Чи можна ще покращити, підкреслити, що можна додати до тренувань, щоб прям так інкризувати в гарному сенсі результати?
Угу. Угу. Угу.
Щоб не тільки форма, ще й шкіра була гарна.
Угу. Угу. Таке питаннячко з підвохом.
Угу.
Да-да.
Жіноче, жіноче.
Да, жіноче. Класно, холодна вода, по останнім науковим дослідженням, просто супер. Але знову ж таки, ну, треба дивитися, в якому стані ваш тиск, в якому стані там ваші вени, можете, не можете, системно, не системно. Моя сім'я обливається холодною водою, і мої дітки. Друга дитина та третя дитина з народження, ми займаємося закалюванням зранку та ввечері. Якість шкіри і всі процеси, ну вибачте, вони або відпрацьовуються апаратною косметологією, або ми йдемо до пластичних хірургів, я насправді так вважаю. Все, що заходить на шкіру, це класний маркетинг, це дуже класно зволожує і більше нічого. Як...
Не глибше.
А якщо ми говоримо про е, біологічний свій вік, то це спосіб життя, це кількість там жиру, кількість м'язів, які є в тебе. Так? Всі останні наукові дослідження говорять, що люди після там сорока п'яти років мають слідкувати за м'язовою масою, жінки після тридцяти років втрачають по двісті грамів м'язів, I'm sorry, і без силових тренувань.
Угу.
Ну, ми не зможемо, якби ми хотіли чи не хотіли.